Всім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я практикуючий онлайн-логопед для дорослих. Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я розповім вам інформацію <laughs> про те, чому ж так давно не було відео на моєму YouTube каналі, що відбувається, які зміни в моєму житті відбулися за цей час і все, що вам цікаво. Тому пропоную заварюйте чайок і вирушайте в цю подорож ем, цікавинками разом зі мною. Я розповім про те, як змінювалося моє ставлення до себе, до власного голосу, до е, специфіки моєї роботи і таке інше, сподіваюсь, буде цікаво, такий е, лайфстайл-влог зараз тут з вами. Після того, як я почала вести влог українською мовою, мені стало набагато легше, набагато зручніше і комфортніше. Проте, деяка кількість відео, яких я хотіла вже зняти, я зняла російською, не знаю, чи доцільно їх перекладати, і тут у мене прийшла криза жанру, як то кажуть. Хотілося надавати більш якісний професійний контент, але здавалося, ніби все сказано, немає більше про що говорити, і так все зрозуміло, перекладати відео абсурдно і не потрібно, тому тут виникло багато таких суперечностей в роботі, скажімо так. А ще я нарешті, здається, визначилася з галуззю логопедії, в якій бажаю працювати. І це саме робота з дорослими, з дорослими учнями. Мені подобається працювати з постановкою дикції, мовлення, голосу. І я зрозуміла, що це те, що мене реально включає. Дорослі, які мають розщелини твердого м'якого піднебіння і до кінця не скоригували своє мовлення. Люди, які мають дизартричні порушення і вирішили нарешті допрацювати все в дорослому віці. Люди, які просто не вимовляють звук «р», хто змінив свою посаду і хоче розвиватися, говорити красиво і прокачувати свої софт-скіли. Це ті, хто приходять до мене на заняття. Тому, відповідно, я також мала відповідати цим рівням, стандартам і, звичайно, я почала працювати над своєю дикцією, мовленням, голосом і всім іншим. Я почала займатися з тренером з техніки мовлення і зараз починаю потихеньку влаштовувати свій артикуляційний апарат згідно нових канонів. Також я пробую використовувати ці навики і тут під час запису цього і попереднього відео. Мені це вдається не дуже легко, але я не готова зупинятися, я готова продовжувати далі. Тому була вимушена перерва на каналі, адже я хотіла прийти з новим класним голосом і дати результат. Проте, як буває в реальному житті, насправді отримати ідеальний голос за три хвилини неможливо. Треба постійно практикуватися, прибирати старі патерни поведінки. І я, звісно, ще не довела до фіналу своє голосове перевтілення, проте я вже назбирала купу ідей стосовно того, як буде розвиватися мій канал. Тому я заряджена цими новими ідеями, вриваюся в YouTube і продовжую знімати для вас корисні відео. Мені здається, ось таких розмовних ем, відео буде більше про те, що відбувається в моєму ем, становленні як спеціаліста, що відбувається в моєму особистісному зростанні, чим я займаюсь і що роблю по життю. Мені здається, такі відео дуже легкі до перегляду і цікаві. І це буде якийсь проміжний перехідний момент перед відео про те, як поставити звуки, як покращити дикцію, як говорити ще краще. Це все, звичайно, буде, проте ось такий важливий життєвий формат саме зараз, тому що я хочу налаштувати зв'язок з новою аудиторією. Я бачу, що багато старих підписників продовжують бути підписаними і триматися за цей канал, вони приходять з попередніх відео. Мені здається, це логічним, але, на жаль, якщо наші цінності не сходяться на цьому етапі, важливо вже займатися тим, щоб не переглядати ці відео. Чому ж мучити себе? Чи не так? Тож, якою була робота над голосом? Робота над голосом була кропіткою, тому що я зустрічалася із тим, що не могла правильно діафрагмально дихати, глотка до кінця не відкривалася. І це капець, як складно було поєднувати з величезною кількістю занять, які в мене є. Ем, і потім, в якийсь момент, я зрозуміла, це ж саме так важко тим, хто прийшов до мене на заняття і хоче поставити звук Р, хто хоче перестати вимовляти там слова-паразити в мовленні, хто хоче, щоб його нарешті почули, а в нього тихий і нерозбірливий голос. І це, в першу чергу, не просто, знаєте, така робота технічна, це робота над собою. А таку роботу над собою починають лише ті люди, яким необхідне самовдосконалення, які вже досягли певного рівня в розвитку своєї професії, які здобули певні такі хард навички, які мають впевнені скіли в свої професійні, але для того, щоб бути класними керівниками, для того, щоб класно управляти командою, для того, щоб тримати людей у цікавості до себе, необхідно вміти красиво і впевнено говорити. І мені здається, що Саме на межі техніки мовлення, логопедії, психології і знаходиться оця точка, в якій має розвиватися кожна людина. Чому? Тому що важливо не лише просто говорити, а й вміти цим мовленням заспокоювати, підбадьорювати, переконувати. А для цього, відповідно, треба себе добре відчувати. Треба добре відчувати свій артикуляційний апарат. Треба добре відчувати і керувати диханням, доносити правильні тези. І це все капець як складно. Але можливо. Тому, якщо ви далі продовжуєте дивитися мої відео, ви неодмінно побачите, який голос в мене був до роботи із спеціалістами по техніці мовлення, яким він став зараз, перехідний етап, і яким він буде далі. А ще хочу поділитися, що в мене є невеличка мрія, яку б я хотіла неодмінно здійснити. Я спостерігаю за блогерами, які м- ніби між іншим озвучують якісь дитячі мультфільми або мають унікальну можливість стати чиїмось голосом в кіно. Я б дуже хотіла також мати можливість озвучити мультфільм для того, щоб доторкнутися до ось цієї чарівної, як на мене, атмосфери, коли твоїм голосом живе персонаж на екрані, і коли ти така вся м- епатажна, красива, приходиш на прем'єру цього фільму, і всі кажуть: о-о-о, це ти озвучувала, так. Мені здається, це класно, і хочеться мати такий голос, який буде розслабляти і який буде приємно слухати. Тож, якщо ви підписані на мене вже давно, я вас дуже попрошу дати фідбек і зворотній зв'язок стосовно того, чи побачили ви взагалі якісь зміни, чи нічого не змінилося. Я певна, що, можливо, вам буде складно зараз це визначити, певна, що і хейтери зайдуть, привіт-привіт, шепелявість і міжзубна вимова звуків, яку мені приписували раніше, цей етап пройшов, прийшов якийсь інший і новий. Мені цікаво, як хейтери відгукнуться на такі зміни в моєму мовленні. А вас я попрошу передивитися попередні якісь відео, це і порівняти. І ще б хотіла запитати, як вам такий формат розмовних відео, де не лише про логопедію, а й про життя, і про прокачку якихось навиків, формування звичок, чи вам це відгукується, що ще цікаво. Вдячна за зворотній зв'язок. І зустрінемось в нових відео. Па-па-па-па!